У Луцьку вирішили не вводити заборону на підвищення тарифів. Про це стало відомо сьогодні на черговій сесії міськради. Обранці громади більше години мізкували, ввести мораторій чи ні. Та після довгих роздумів вирішили, що плечі міського бюджету не витримають додаткових витрат, і не проголосували. Про це і більше дивіться далі.
Сесія розпочалась з приємностей. Звання почесного громадянина Луцька присвоїли скульптору, автору будинку з химерами Миколі Голованю. Після цього одразу взялися обговорювати те, що найбільше болить – підвищення тарифів на комунальні послуги. Депутати розглядали проект рішення про заборону введення з 1 липня вищих цін на газ, воду та світло. Одні представники громади таке підтримали, інші ж ні, мотивуючи це тим, що постраждає міський бюджет. Керманич міста підтримав опозиціонерів.
Безперечно, проти цього, проти таких високих тарифів. Але ми маємо те, що ми на сьогоднішній день маємо. Якщо ми це рішення приймаємо, з завтрашнього дня, навіть сьогоднішнього дня, я даю вказівку про припинення фінансування всіх робіт. Ми зупиняємо всі роботи по садочках, по школах, по лікарні, по поліклініках, по амбулаторіях. Зупиняємо всі роботи і не дофінансовуємо, бо не буде грошей по всіх прибудинкових територіях.
Але тарифи все-таки підвищать. За мораторій депутати не проголосували. Одразу взялися обговорювати звернення до Верховної Ради України та Кабінету міністрів. Говорили довго та, по суті, мало. Замість того, щоб виправляти суттєве і вносити корективи, чого не було, депутати більше 20 хвилин виправляли мовні помилки, щоб на публіку продемонструвати, які колеги по мандату грамотні. А ще у Луцьку змінилася система подачі громадських ініціатив. Відтепер голосування проводитиметься по оновленій системі. Голосувати може тільки той, хто має банківську картку, і лише один раз. Описувати ініціативу можна лише у 500 символах. І так, щоб можна було зрозуміти.
Опис ініціативи не повинен перевищувати 500 символів, і в цих 500 символів має бути чітко відображена сама ініціатива, і відповідно, щоб люди, які хочуть проголосувати за ту чи іншу ініціативу, могли з цього опису зрозуміти, яким саме, ну, про що саме йдеться. Лише одну ініціативу від одного мешканця міста Луцька.
Окрім цього, зміниться структура координаційної ради. До неї входитимуть не лише чиновники, як раніше, а й депутати, члени виконкому та громадськості. Ця група, так би мовити, фільтруватиме пропозиції з народу.
Також така ну, якби суттєва зміна, яка пропонується, це збільшення повноважень і функцій координаційної ради. І також ця координаційна рада має право розглядати ініціативи відповідно до того, логічно вона чи нелогічно, відповідає бюджету чи не відповідає бюджету.
Як функціонуватиме оновлена система громадських ініціатив, лучани зможуть побачити вже незабаром. Наталія Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.